Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Кременецькому районі в житловому будинку сталася пожежа. На місці надзвичайної події загинув 60-річний чоловік. Ймовірною причиною цієї трагедії стало порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення. Сума матеріальних збитків встановлюється. На Тернопільщині хлопчик помер після візиту до стоматолога. Дитині був рік і 10 місяців. Його в державну клініку привезла мама, аби прибрати карієс із зубів. Оскільки дитина маленька, медики сказали, що такі процедури проводяться лише під наркозом. Для цього вони дали направлення для здачі усіх аналізів. Через 1,5 години після початку операції в дитини почав падати тиск. Його відвезли в реанімаційне відділення, проте хлопчика не змогли вивести з наркозу, а вже ввечері лікарі констатували смерть дитини. Причина смерті стане відома після проведення розтину. Тернопільські патрульні виявили водія з підробленими документами. Автомобіль ВАЗ зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм та перевірки документів полісмени виявили ознаки підробки водійського посвідчення. Під час перевірки в базі даних стало відомо, що документ належав іншій особі. Патрульні склали на чоловіка відповідні адмінматеріали та викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. У Тернополі спіймали підозрілого чоловіка з банкою бурштину. Звідки у чоловіка камінь, він не зміг пояснити. Речовий доказ у нього вилучили. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.